А ви знаєте, що таке артишок? Чи то квітка, чи то овоч, яка від нього користь та з чим його їдять? Відповіді на всі ці запитання ви дізнаєтесь із сьогоднішнього відео, бо сьогодні ми поговоримо про артишок та дізнаємось 20 цікавих фактів про цю рослину. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Артишок – то така багаторічна рослина, яка належить до родини айстрових та налічує понад 10 видів. Один з них, артишок садовий або справжній, належить до городини, поширеної головним чином у Середземномор'ї. Також існують декоративні сорти артишока, які вирощують виключно для прикраси саду. Візуально артишок – це такий великий будяк, відомий своїми великими колючими квітковими головками, які часто використовуються в кулінарії. Їстівна частина артишоку – то така нерозкрита квіткова брунька, що складається з м'ясистих основ листиків і серцевини, відомої як серце артишока. На вигляд артишок нагадує шишку, а за розміром десь з великий апельсин. Артишок культивується у світі вже понад 5 тисяч років, походить з середземноморського регіону, і його вирощування було відомо ще в стародавньому Єгипті. У давньогрецькій і римській культурах артишок вважався делікатесом і символом багатства та розкоші. А згодом артишок став популярним у всій Європі, а з розвитком колоніальної торгівлі його завезли до Америки. У США артишок особливо популярний у Каліфорнії, де його вирощують на промислових плантаціях. У давнину артишок був їжею королів та багатіїв. Стародавні греки і римляни вважали артишок афродізіаком. В світі виробляється десь 1,5 мільярда тонн артишоку в рік. Найбільшим виробником цього овоча є Італія – 440 тисяч тонн. У трійці лідерів також Єгипет – 260 тисяч тонн і Іспанія – 230 тисяч тонн. Артишок характеризується відмінними смаковими і дієтичними властивостями. Рослина є універсальною їжею, і хоча її їдять як овоч, насправді це різновид розторопші. Його їдять в основному через користь, яку він приносить організму. Артишок зміцнює імунну систему, знижує рівень холестерину, захищає організм від таких захворювань, як атеросклероз, інфаркт та інсульт.
Рослина давно відома своїми детоксикаційними властивостями та покращує здоров'я печінки, допомагає при проблемах травної системи, таких як розлад травлення, запор, синдром подразненого кишківника та діарея. Артишок можна навіть використовувати як ліки від похмілля. Деякі люди жують кілька листочків рослини наступного дня після вживання великої кількості алкоголю. Артишок – то кладязь вітамінів, макро- та мікроелементів. Він містить вітаміни А, В1, В2, В6, В9, С, Д, Е і К, макроелементи – калій, кальцій, магній, натрій, фосфор, мікроелементи – залізо, марганець, мідь, селен та цинк. А ще артишок має низький вміст жиру та багатий клітковиною, тож він є дієтичним продуктом. Артишок – це смачно, його невеличкі шишки ідеально підходять для закусок. Артишоки середнього розміру використовують для тушкування та смаження, а свіжу серцевину додають в салати. Верхню частину квітки відрізають і не вживають у їжу. Корінець потрібно очистити і прибрати жорсткі нижні листочки, вирізати середину квітку, їдять саме суцвіття. Його треба попередньо опустити у воду з лимоном, тому що в артишоку багато вітаміну С, тож він може некрасиво потемніти. Найпростішим способом приготування артишока є відварювання. Відварений артишок можна подавати як окрему страву або використовувати як інгредієнт у салатах. Артишок можна фарширувати різними начинками, такими як сир, панірувальні сухарі, зелень або м'ясо. Цей метод приготування особливо популярний у середземноморській кухні. Приготування артишока на грилі надає йому особливий смак і аромат. Грилений артишок може бути чудовим гарніром або закускою. М'якуш артишока часто використовується для приготування кремових соусів, які подаються з пастою, рибою або м'ясом. Артишок – це однозначно кулінарний делікатес у всьому світі. В українських дорогих ресторанах завжди є страви з цього овочу, а в супермаркетах артишок продається уже десятки років, але, на жаль, здебільш імпортований. А ви куштували артишок? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!